Всім доброго ранку. В нас турнір трьохзірковий підтримка з повітря. Всі кольори приймають участь. Виставив я таку оборону, поставив такого дракончика. І що у нас з обороною? Ну, поки не зрозуміло. Оборона в Б. Я думаю, напади ще будуть. Ага. А ну зараз спробуємо Брієнку докачати. Де вона тут? Чогось вчора не вистачило, певно, часу. <clears throat> Чи забув про неї просто. Ну добре, підемо до турніру, як і збиралися. Так, планше, яди. Ну, в принципі, окей, але змінимо трохи команду. Думаю, взяти Брієну все ж таки, Лютана, звісно, з Хельгі. Можна спробувати Джоліка ще. І взяти Фоун. Фоун нам дасть трохи уворотів і докидуватиме манну. Ну, хочу так спробувати, що у нас з того вийде. Ну, поїхали. Перший бій. Ага. І що у нас тут по камінню? Щось червоного трохи є. То можна пробувати складати. Ну, може, там кристалик знизу доїде? Ні. Кристалику немає, але є 9 камінчиків червоних. Це, звісно, зарядка тільки для Фоун, але теж непогано. Приймаємо ми його в таунт, цей удар. Нічого наче нема в цьому поганого. Угу. Так, ну давай спробуємо планшет все ж таки добити. А він там відродження по 5 раз в нього. Ну нічого, давай. Так, зарядили ми червоних тепер. Б'ємо дракончиком спочатку. Фіона нас покинула лютаном сюди і Хельгі. Так, ну, нормально. Все ж таки заряджаємо Брієнку. Брієнку ми зарядили. Та й, в принципі, що, можна Джоліка спробувати зарядити. Якраз поки зарядимо, там яти відкисне, я думаю.
Угу. Ще й ухилився, чудово. Зарядимо Джоліка і доб'ємо. Так. Ну, перший бій окей. Пройшли добре. Привіт землякам. Угу. Тут Бастер. Ну, в принципі. Джолік якби повільний, але все одно хай буде. Все одно хай буде, бо ліпших ще не докачав. Тому хай буде цей. Так, а що у нас тут? Тут наче таке, що може бути кристалик десь. А ось питання, чи він нам потрібен, чи одразу комбо зробити. Давай одразу зробимо комбо, там побачимо, що там як буде. Зелений кристалик. Зелений нас теж влаштовує. З червоним зробимо так. Так, сопа є вже перші втрати. Джолік майже на заряді, чудово, це не може мене не радувати. Думаю, як зробити. Взірвати одразу зелень. Ну, жовтого зарядки так немає. Ну, давай зелень зірвемо. Хай буде тут вся поляна, в принципі, йде. Угу. Ну, нас не повинні тут вбивати, наче. А може і вб'ють. Ні. Чудово. Там ще й вони підлікувалися, окей. Тоді лікуємося ми спочатку. Б'ємо дракончиком. Візьмемо Брієнну, Фоун і Лютан спочатку. Нормально, там крити прийшлися. І те, думаю, Бальтазара повинні добити. Так. Поїхали далі. О, синій моно. Цікаво. Ну, зелене моно йти не будемо. Давайте по класиці на синіх героїв червоними підемо. Та й побачимо, що воно буде. Так, тут противний Дон мені не подобається. Та, в принципі, всі не подобаються. І ось питання, що тут робити. Полянка така собі, давай пошукаємо, може, якесь комбо. Ні. Так, а що у нас взагалі? Ага, синій є. І більше нема ходів, виходить, так?
Ну, давай фіол. Давай комбо запустимо. Може, ще щось доїде. Так, червоного трохи виїхало. Джаріфа вбили. Прекрасно. Тепер беремо Брієнку. Давай зарядимо фоун спочатку. Угу. Можна, в принципі, зарядити червоних. Ага, аби заряд... Ні, я думав, Дона зарядимо. Ні. Б'ємо дракончиком. Від дракончика теж будуть ухилятися? Ні. Давай спробуємо вбивати Дона. Це в нас вийшло. Ану Берту. Берту майже добили. Ну нічого. Давай візьмемо Джоліка. Берта і Діва Лебідь відлетіли. І тепер добиваємо Йокухайнена. Нормально. Летимо далі. О, вампір. Чудово. Давай його затестимо якраз, бо теж маю, ще не прокачав його. Давай з комбо розпочнемо. І червоний по центру? Ні. Не доїхав. Окей. Тоді зелень складаємо. Червоний знизу доїжджає, окей. І в нас наче пропадає таунт зараз, ні? А ні, ще хід є. Окей, тоді хоч в таунт спіймаємо цього вампіра. Він, сподіваюсь, не вб'є мені його. Ні. Не вбив, а ми його знесли. Окей. Це не може не радувати. Летить шалене комбо. Давай ввімкнемо фоун. Буде трохи докидувати ману. І давай ми спробуємо Джоліка зарядити. Так, зарядили ми також червоних і Брієну. Прекрасно. Тепер Брієна, дракончик. Кого ми тут найбільше боїмося? Ну, я думаю, цей фланг потрібно зносити. Так. Ну, нормально. Хельгі нас покинув. Там десь контратаку, певно, вдарив. Ну, нічого. То я не помітив трошки, але вже як є. Головне, що перемогли. Так, тут трохи скляних є, ми ж на них нічого не накладаємо. Нічого не накладаємо, то, в принципі, можна грати. Угу. Давай спробуємо щось жовте знайти, може, якийсь кристал.
Ага. Давай червоний тоді підведемо. Вже, щоб якщо робити комбо, то робити вже щось нормальне. Так. Нормально. Ну і добило б Каріла взагалі було прекрасно. А так вже трішки не вистачило йому. Давай. Все ж таки спробуємо його знести. Тепер фоун. Давай Брієну зарядимо. Гаджу у Джоліка ману зрізав. Негідник, але нічого. Зарядимо червоних зараз. Все одно, що він там підхилиться трошки. Бо ми тут все одно будемо вбивати зараз Джахангіра, щоб він не вбив нас. А йому. Ну повинно вистачити червоного. Так. Ще й зарядили Джоліка. Так, є дракончик. Ну, давай перезарядимо зелень. Тут Пріска сама вже нічого не зробить. Ми вже і на розгоні, і під бафами, і з овером трішки. Просто будемо зараз закінчувати бій. Полетіли. Ну, напхали нормально там. Окей, ось такий був веселий перший день. Ну, де ми там? Ну, далеко від топу, звісно, але трошки поборемось. Якщо нам трошки будуть давати каміння, то можна пограти буде. Всім дякую за увагу. Побачимось в нових відео. До зустрічі.